Весна 2025 року, тендери, аромат свіжої бюджетної ініціативи у повітрі. У Кременчуці два комунальні підприємства Кременчуцьке тролейбусне управління та Міськоформлення майже одночасно вирішили, що без новеньких Toyota RAV4 життя немає. Точніше, господарської діяльності не буде, і оголосили закупівлю на понад 1,6 мільйонів гривень за штуку. Міський голова Віталій Малецький на це журналістам та на засіданні робочої групи з моніторингу публічних закупівель «Прозорість і підзвітність», на якій головував тимчасово виконуючий обов'язки начальника Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут, сказав щось на кшталт: «Це не розкіш, це інструмент. Адже на балансі того ж, наприклад, комунального підприємства «Міськоформлення» автомобіль вже морально застарів. А Toyota RAV4 – це вам не якийсь там Ланос, це гібрид, економний, стильний». Мер Малецький тоді цілу промову виголосив, мовляв, автомобіль об'їжджатиме сітілайти та боротиметься з незаконною рекламою, яка, страшно сказати, відбирає гроші в бюджету. І ще додав, інженери ж по всій Україні їздять, налаштовують програми забезпечення. Словом, авто потрібно, без нього ніяк. Давайте послухаємо пряму мову мера Кременчука Віталія Малецького.
Навіщо КТУ та міськоформленню нові Toyota, на які були оголошені тендери? Ну, Toyota – це автомобіль, засіб пересування. Мабуть, тролейбусному управлінню, міськоформленню потрібні засоби пересування, автомобілі, на яких вони будуть здійснювати свою діяльність. КТУ має багато об'єктів на території міста Кременчука, підстанції тощо. Міськоформлення, відповідно, теж моніторить всі борди, встановлення їх, наповнення, сплату регулярну за користування тимчасовим місцем розміщення рекламного засобу в місцевий бюджет. Зокрема, з цих бордів місто отримує близько 10 мільйонів, да, Володимир Михайлович, якщо я не помиляюсь, в рік. І деякі підприємці, ну, часто забувають продовжити документи, тому до них треба доїхати, роз'яснити, показати, спрямувати певним чином їхню роботу.
Днями ми запитали у мера, як же нові автівки використовуються. Він наче відмахнувся і рекомендував це запитати у керівників самих комунальних підприємств.
Як КП КТУ та КП Міськоформлення використовують нові автівки Toyota, які весною придбали і потребу їм, в яких ви так активно відстоювали? Ну, запитайте у КП КТУ і КП Міськоформлення, як вони їх використовують.
Але, можливо, мер лукавив чи цілеспрямовано не казав правду, бо ці новенькі авто, які так терміново потрібні були комунальним підприємствам, жодного дня не працювали у цих комунальних підприємствах. Так, журналісти Кременчуцької газети отримали офіційні відповіді, з яких випливає: ні краплі бензину комунальні підприємства на них не витратили, ні метра вони не проїхали. А 29 травня обидві автівки чарівним чином переходять на баланс міськвиконкому.
Ви ще вірите, що то були автівки для моніторингу бордів? Насправді автівки для чиновників. Більше того, виконком вже знайшов їм гідне застосування. Наприклад, ми бачили, як секретаря міської ради Юрія Гриценка вже возили містом на Toyota RAV4. Очевидно, виконував надскладне завдання – контролював, чи всі ситілайти на місці. А тим часом кременчуцькі освітяни залишаються без фінансування на варіативку, частина працівників комунальних підприємств отримують зарплати менше 10 тисяч гривень, а хтось із пенсіонерів і далі рахує копійки до пенсії. Зате на автівки для реактивного виконкому гроші є. Навіть більше, окрім двох Toyota за понад 4 мільйони гривень, мерія нещодавно купила ще 4 автівки Сузуки. Для кого? Можливо, для особливо мобільних заступників. Тож, схоже, в даному випадку комунальні підприємства стали прокладкою для закупівлі членовозів, і поки одні рахують копійки до зарплати, інші вибирають, на якій Toyota їм зручніше їздити. Чи відповідає така господарність очікуванням виборців? Бо наступного разу, коли чиновник на новій автівці скаже, що, наприклад, на облаштування укриття чи на потреби освітян грошей немає, згадайте, гроші є. Просто не для всіх. Виходить, це не просто несправедливість, це сигнал, на який має звернути увагу громада і зробити свої висновки.